До водогінної мережі на вулиці Соборності у Полтаві підключили спеціальну трубу. На ній дванадцять кранів, із яких тече питна вода. Такі установки облаштують у місті у разі надзвичайної ситуації, каже Василь Забишний.
Принцип такий, що по водогонам вода подається в окремі місця, п'ятдесят три точки визначено. І оттуда водопровідною трубою подається до системи розподілу води, орієнтовно дванадцять точок.
За словами Забишного, пристрій виготовили працівники підприємства «Полтававодоканал». Такі ж установки планують облаштувати, зокрема, на вулиці Соборності, Європейській, Спаській, а також у мікрорайонах міста на Леваді, Подолі, Половках та Браїлках.
Брали мікрорайони, брали кількість мешканців, розраховували, де вони потрібні, для того, щоб мінімум в такій ситуації подати на місто вісім тисяч метрів кубічних води.
У нас на Україні води достатньо, так що, я думаю, у нас проблеми такої не буде. Ну, якщо зроблять, хорошо. Ну, саме ближче мені, це ми живемо на Подолі. Річка, з річки набрав, прокип'ятили та й пийте.
У мене є будинок в селі. І як тільки зразу, розумієте, я забираю собаку, всі речі і переїжджаю. Я не, ну, не розраховую взагалі на міські комунікації.
У разі відсутності електроенергії воду до пристрою подаватимуть за допомогою дизельних генераторів, каже Василь Забишний.
Вода буде подаватися спеціальними генераторами, із свердловин буде, будуть працювати свердловини, декілька на Полтаву. І з-, на, на водозаборі буде подаватися вода в обмеженій кількості. Ну, з роз-, з розрахунку там тридцять літрів на людину на, на добу. Цього буде достатньо для санітарної потреби населення.
Нині створили лише одну таку установку. На виготовлення решти Полтававодоканал проситиме гроші з бюджету Полтавської громади та області, сказав Василь Воротинцев. Скільки саме на це потрібно, не повідомив. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.